Привіт, я mksn. Просто уявіть, сиджу на своєму сервері, і тут в мою хату заходить це. Тепер смолоскипів вистачить на. О. Привіт, а ти що тут робиш? Куди ти? Ти куди? Ні, не в мою спальню, це моя спальня, це моє місце, ні, ти не. Зараз ще й двері закриє за собою. Що ти робиш тут? Все. О, він сам закрив двері! Що ти робиш? Хочеш в кімнату інтенсивної терапії? Хе-хе-хе. Кімната інтенсивної терапії тебе чекає, селянин. Так, чекайте, новий пацієнт на підході. Привіт. Давай, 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 давай. Кінець. Все, ти тепер тут навіки. Ти тепер навіки в кімнаті інтенсивної терапії. Ха-ха-ха-ха.